Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заспівай. З вами я, Мамкін Аналітик, і хотів сьогодні відреагувати на справу Кудрицького, яка вже тиждень наробила галасу по всім медіа ресурсам. І я так підозрюю, що багато з вас навіть не знають, хто це взагалі такий, і не чули цього прізвища раніше. Ну, не всі, звичайно, але тим не менш. <clears throat> І немає сенсу розбирати всі деталі цієї справи, тому що це тенденція, вона виникла не сьогодні і не на тому тижні, а починаючи з 19-го року. І раніше таке було теж, і ми можемо це проілюструвати навіть не цією справою, а ось такими деякими висловлюваннями і навіть анекдотом. Ось нагадаю, є такий старий анекдот про президентів і конверти, коли старий президент передає справи новому, і той його запитує, а що робити, якщо будуть у нас там якісь проблеми? А той йому дає три конверти і каже, будуть проблеми, от вони підписані 1, 2, 3, відкривай по черзі і роби, що там сказано. Ось проходить якийсь час, народ незадоволений, починаються якісь там запитання, мітинги. Новий президент відкриває перший конверт, там написано «Вали все на попередників». І він починає там їх крити останніми словами, просто там поносити, вони старі пердуни, а я тут все вирішу, я все знаю, я новий, молодий, активний там і так далі. Ну, народ заспокоюється, і деякий час знову все продовжується спокійно. Через деякий час знову таки там починає народ щось невдоволення виказувати, протести, мітинги. Відкриває новий президент другий конверт, там написано «Обіцяй». І він обіцяє там мільярд дерев, мільйон дронів, я не знаю, там гігават електроенергії, там 4 тисячі зарплати вчителям доларів, там і так далі, і так далі. Ну і все заспокоїться знову на певний час. Ну, от проходить іще якийсь час, і знову нічого там не змінюється, народ знову хвилюється, протести, мітинги, виступи, якісь там корупційні справи відкриваються. <clears throat> Ну, що робити? Відкриває третій конверт, а там написано «Готуй конверти». Так ось, ця справа Кудрицького, вона ілюструє Що наші команда наша, да, президента і його менеджерів ефективних, вони застрягли на ось цих перших двох конвертах, і вони то обіцяють, то все валять на попередників. Тому що, ну, як же ж, наш сонцесяйний не може бути за щось відповідальний або винний. Це тільки Порошенко міг за все бути відповідальним і у всьому винний. Саме на цьому будувалась кампанія передвиборча. <clears throat> А тут так не може. І ось ця справа — це просто, ну, одна із справ у серії, там, да, як було із генералами різними військовими, більш-менш ефективними, Залужними, якого зняли і відправили там у золоте заслання. Касьянов той самий, або до цього ще там були, хто там, Богдан був, або Порошенка, якому там санкції викочив. Ну, коротше, всі винні навколо, крім нашого величного і сонцесяйного. І що цікаво тут, всі там провладні блогери, всі, хто якось там намагається не конфліктувати, а підтримувати усьому президента, вони не розуміють, що його єдиний шанс втриматись при владі — це побудувати тут авторитарну, а краще тоталітарну систему, де ніхто не буде йому заперечувати. І він так і робить. Він будує справжній СРСР тут, де, пам'ятаєте, були такі вислови, що те, що ви не у в'язниці, це не ваше досягнення, а наше недопрацювання. Або була б людина, а справа для неї знайдеться. І ось ми прямо це зараз і бачимо. І до цього воно було. Ну, просто хтось там, комусь більше пощастило, комусь менше, хтось там потрапляє до в'язниці, <clears throat> хтось в золоте заслання, ну, хтось просто у немилість впадає і все, відлучений від влади. І все, і ніяких більше тут пояснень, в принципі, не треба. Зараз проблеми з енергетикою, і, звичайно, потрібно якийсь ЦАП відбувало, тому що Галущенко все просрав, гроші розкрали, а той, хто цим, ну, скажімо так, не сильно займався або <clears throat> зекономив навіть державі купу грошей, його прибрали ще в минулому році.
І тепер валять на попередника, на Кудрицького ось цього. Ось і все. І нехай не думають, що якась прихильність до влади когось врятує, там, того ж Сирського або ще когось. Ось, наприклад, Буданов ніколи не висловлювався там різко якось проти нашого керівництва. І зараз його кинули на Покровський напрямок очільника розвідки рятувати ну, операцію сухопутних збройних сил. Перед цим туди Сирський з'їздив, і він думає, що його якось ця доля омине, що він завжди тут буде при президентові, або, можливо, навіть захоче зайняти його місце, або ще щось. Але насправді ні, якщо тільки він стане непотрібним, токсичним і таким, що загрожує владі, з ним відбудеться те саме. Тому ось така радянщина у всій красі. Там хто ще застав ті часи, пам'ятає, що як тільки політичний вітер трошки змінювався, одразу прибирали старих і замінювали на нових, наближених. Ось це і відбувається саме зараз. Дякую всім за перегляди, ставте вподобайки, підтримуйте, поширюйте. Побачимось у нових відео.